Святі Сергій і Вакх походили із міста Рим і були дворянами імператора Максиміяна. Вони були також полководцями, і попри те, що імператор їх дуже любив, але вони зазнали все одно мук через те, що визнали Христове ім'я і відтак зазнали страждань через це. Обох було кинуто до в'язниці, спершу святого Вакха мучили, жорстоко били, після чого він передав свою душу Богові, Небесному Отцеві, а святому Сергію поставили до його чобіт дуже багато цвяхів, після того водили по різних містах Сирії і відтак вбили. Обох святих шанують навіть погани, і також їхній культ поширився серед багатьох християнських міст. Зокрема, це було стосувалося навіть регіонів Сходу, Заходу, також Єгипту. Ці мощі були вшановані в місті Росафа, і після того, як відбувалися численні паломництва до них, то це місто перейменували на Сергіополь. Святі мученики Сергій і Вакх переставилися до Бога у близько 300 року, тож нехай вони будуть прикладом відваги, свідчення Христа для усіх нас кожного дня в нашому щоденному житті і в ситуаціях ті, які будуть вимагати від нас справді апологетичного визнання віри, попри всі несприятливі зовнішні обставини. З Богом!